Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малятка, сьогодні до нас у гості завітав ведмедик, якого звуть Мишко. Мишко, вітайся з моїми дітками.
Доброго дня, малята.
Доброго дня, Мишко. Ми дуже раді тебе бачити у нас на занятті. Сьогодні ти до нас прийшов на математичне заняття. Ми сьогодні з тобою будемо грати у дуже цікаві дидактичні ігри та будемо закріплювати знання з малятами, які ми отримали до цього часу. Тобі цікаво, що це буде?
Так, дуже цікаво.
Ну тож, вмощуйся позручніше і будемо розпочинати. Перша дидактична гра має назву «Великий маленький». За допомогою цієї гри ми з вами закріпимо поняття великий, маленький та повторимо кольори. Ось на ігровому полі є великий м'ячик та маленький. Ваше завдання назвати, який ж них великий, а який маленький. Малята, червоний м'ячик у нас який? Напевно, маленький. Так, молодці, червоний м'ячик у нас великий. А жовтий, відповідно, у нас який, малята? Так, правильно, він у нас маленький. Рухаємось далі. На ігровому полі у нас ще є м'ячики. Малята, зелений у нас який м'ячик? Великий чи маленький? Так, молодці. Зелений м'ячик у нас маленький. А синій який у нас м'ячик? Так, синій м'ячик у нас великий. Молодці. Рухаємось далі. На ігровому полі у нас знову з'явилися м'ячики. Один у нас жовтий, інший у нас блакитний. Малятка, скажіть, будь ласка, жовтий у нас маленький м'ячик чи великий? Так, молодці, жовтий у нас великий м'ячик, а блакитний який у нас м'ячик? Так, молодчиночки, а блакитний у нас маленький. Молодці, за допомогою цієї гри ви дуже гарно закріпили поняття великий, маленький та повторили кольори. Мишко, у наступній грі мені неодмінно потрібна твоя допомога. Ти нам допоможеш?
Так, звичайно.
Наступна гра має назву «Обери великі фрукти та овочі». Давай спробуємо. Ось на ігровому полі у нас є великі і маленькі фрукти та овочі. Нам потрібно обрати, які. Ти був уважний?
Великі.
Молодець.
Скажи, будь ласка, Мишко, це велике яблучко?
Ні, це маленьке.
Воно нам підходить?
Ні.
Значить, ми його відставляємо у сторону. Скажи, будь ласка, це маленька кукурудза?
Велика.
То вона нам підходить?
Так, воно нам підходить, бо вона велика.
Залишаємо її на ігровому полі. Скажи, будь ласка, ця груша яка? Велика чи маленька?
Маленька.
Вона нам підходить?
Ні.
Ми її відставляємо у сторону. Давай рухатись далі. Скажи, будь ласка, ця кукурудза велика чи маленька?
Маленька.
Тобто вона нам підходить чи ні?
Ні, вона нам не підходить.
То ми її забираємо. Давай подивимось далі, що це?
Перець.
Перець, він великий чи маленький?
Великий.
Він нам підходить?
Так, я люблю їсти великий перець.
Так, він дуже корисний. Усі овочі та фрукти, які ми сьогодні з тобою оглядаємо, дуже корисні для організму людини. Давай далі. Що це?
Груша, велика груша.
Молодець! Вона нам підходить?
Так.
Давай дивитись далі. Це що це в нас таке маленьке?
Ой, а я зараз подивлюсь, це ж маленький перчик. Це що, насіння чи що?
Ні, це такий просто вродив маленький перчик. Він нам підходить?
Ні, він занадто маленький.
Так, ми його забираємо. І наостанок у нас є такий чудовий фрукт. Що це за фрукт?
Це яблуко, подивіться, який він соковитий.
Так, воно соковите та дуже смачне. Скажи, будь ласка, воно велике чи маленьке?
Велике і червоне.
Так, воно нам підходить?
Звичайно, залишайте його.
Ось, ми з тобою вибрали великі фрукти та овочі. Тобі сподобалась гра?
Так.
Ну тож давай ми пограємо у наступну гру. Мишко, а наостанок ми пограємо з тобою у дуже цікаву гру, яка має назву «Багато чи мало». Тобі цікаво, як її грати?
Так.
Ми її будемо грати з усім обладнанням, що ми сьогодні використовували на нашому занятті. Мишко, я буду казати, маленьких, наприклад, м'ячиків багато чи мало. І ми з тобою визначимо, чи багато в нас великих предметів, чи маленьких. Спробуємо?
Так.
Давай спробуємо з перця. Перця великого багато чи мало?
Мало, він один.
А маленьких перчиків?
Багато.
Молодець. Тобто великий перець один, а маленьких перчиків багато. Рухаємось далі.
Яблуко. У нас багато великих яблук?
Ні, воно в нас одне.
Молодець, воно в нас одне, тобто його мало. А маленьких яблучок у нас мало чи багато?
Ні, їх декілька, їх багато.
Молодець, їх багато. Велике яблуко одне, а маленьких багато. Рухаємось далі. Мишко, поглянь, маленьких м'ячиків мало чи багато?
Багато.
Багато, тому що їх декілька, а великий м'ячик?
Один.
Молодець, його мало порівняно з маленькими. Рухаємось далі. Великої кукурудзи багато?
Мало, вона одна.
Вона одна. А маленьких кукурудз у нас декілька, тобто їх Молодець, ти дуже гарно засвоїв поняття багато, мало, один.
багато.
Молодець! Ти сьогодні дуже гарно працював. Мишко, тобі сподобалось грати у наші дидактичні математичні ігри?
Звичайно, дуже.
Ми неодмінно на наступних заняттях з математики будемо ще грати у них. Ти сьогодні дуже гарно засвоїв поняття багато, мало, один. Та ти дуже гарно засвоїв величину предметів. Дякую, що ти сьогодні був такий активний. Ти молодець. Дітки, сподіваюся, що ви теж були активними та правильно відповідали на наші запитання. А я дякую тобі, Мишко, що ти завітав до нас в гості. До побачення.
Будь ласка, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, малята. Все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.